Програму підтримки української мови у Дніпрі затвердили 17 серпня на сесії міської ради. Над її розробкою працювали департаменти гуманітарної політики та національно-патріотичного виховання. Згідно з нею, у місті впровадять розмовні клуби та флешмоби. Також організують безкоштовні клуби вивчення української та розроблять лінгвістичний навчальний портал.
Всі ці заходи направлені на популяризацію української мови, літератури, на створення оцього вільного мовного середовища. Це програма такої лагідної українізації для поширення україномовного простору в нашій територіальній громаді, для такого плавного переходу до української мови.
Програма триватиме до 2025 року. На її реалізацію з міського бюджету виділили 13 мільйонів. Активіст Денис Селін зазначає, для тривалої програми така сума невелика. Втім, в доцільності програми загалом сумнівається.
А чому це робиться на державному рівні? У нас на державному рівні достатньо, достатньо багато сказано. Якщо б був якийсь конкурс, що там, то це було б більш доцільно, що кошти б надійшли більш мотивованим людям. Коли ми кажемо, що якісь заходи, то, можливо, мав сенс більш деталізувати, тобто на кого ці 13 мільйонів підуть. Тобто, з одного боку, це значні кошти на сьогодення, але до кого вони дійдуть.
Ганна перейшла на українську в 2014 році. Відтоді, розповідає, стикається з дискримінацією через це. Жінка переконана, муніципальна програма з українізації в місті нічого не змінить.
Не хочуть люди лагідно переходити. Всі, хто хотів, перейшли вже попередні роки. А зараз ті, хто говорить російською, вони не будуть українізуватись.
Один з розмовних клубів, передбачених програмою українізації, у Дніпрі вже запрацював.
Книжки читаю тільки з української мови, всі фільми тільки з української мови вже давно. Якщо людина бажає перейти, вона перейде. Не бажає, ви її ніяк не затягнете, ні за коси, ні вговорюваннями.
Зустрічі в цьому клубі відбуватимуться двічі на тиждень, а в навчальних групах буде не більше 15 людей. Згодом схожі клуби з'являться в кожному районі Дніпра. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.